5 років тому у Клеванському госпіталі відбулось перше заняття із арт-терапії. В більшості чоловіків вперше серйозно взялись за пензлик, і навіть ті, які казали, що не вміють малювати, створювали шедеври. Згодом навіть за кордоном зацікавились роботами ветеранів, і виставки картин почали подорожувати світом.
А потім наша така арт-терапія вийшла на такий міжнародний рівень, тому що в нас є багато діаспор, які нас підтримують, які слідкують за нашими публікаціями там на сторінках соцмереж. І там Англія каже, а можна нам виставку цих робіт? Ми такі, можна. Відправили в Англію, Ірландія така, ми тут поряд, ми теж хочемо. Переїхала вона в Ірландію, потім вона поїхала в Париж, потім вона поїхала в Мадриді.
Після початку повномасштабного вторгнення ще більше країн зацікавились роботами, а з часом і сам проєкт розширився. Зараз малюють не тільки ветерани, а й родичі військових. Однією з них є пані Наталя. Після загибелі чоловіка жінка займалась з психологами, а згодом дізналась про арт-терапію. Спочатку поставилась скептично, адже не вміла малювати, проте після першого разу зрозуміла, що це дійсно допомагає відволіктись. І ось вже більше року вона ходить на заняття. Усі картини підписує ім'ям чоловіка – Сергій.
Стараюсь поєднати роботу, потім я ходжу ще сітки плету і так. Ага, п'ятниця в мене іменно день на арт-терапію. Підписує картини Сергій. Поначалу в мене воно було такою просто глибокою сумом, ну, якби за втратою чоловіка. Пізніше, вже коли ми почали розмовляти, я зрозуміла, що мені треба починати вже підписувати там, наприклад, своїм ім'ям. Я вже навіть підписала, потім думаю, ні, я щось таке все-таки придумаю, щоб об'єднати. Мені дуже подобається згадувати ну, про нього, тому там ну, різні варіанти, думаю, як я їх буду підписувати.
З листопада 2022-го відвідує арт-терапію й пані Світлана. Чоловік та син жінки – військові. З травня 2022-го чоловік рахується зниклим безвісти. Арт-терапія допомагає жінці боротися зі смутком. Світлана багато малює, каже, що дуже любить рух в картинах.
Я навіть приблизно не знала, що я там вмію малювати чи щось отаке. Але ж тут дівчата, от Віка, і ще тут приходять волонтерять, художники, дівчата. І ми тут навчилися, як краски змішувати, як лінії малювати, як все нам підказують. І ми, ну, якби виходимо такі, ну, задоволені собою, можна сказати, якби появляється якийсь стимул до життя, бо тому що, ну, просто сидиш вдома в стінах закритих і в голові тільки одна мисль.
Картини, що малювали у будинку ветеранів, дарували посадовцям різних країн, а також продавали на аукціонах за донат. Всі кошти спрямовуються на ЗСУ. Долучитись до занять можуть усі охочі. Юлія Смаль, Олексій Олексієнко, випуск новин.